Збираємо таку конструкцію на ґрунті. Складність в тому, щоб забити ці палки, ноги, то треба драбину поставити, бо тут ні ліса, нічого такого не поставиш. А треба вбивати від сама нога та вища, вона 3,6 метри. І тому тут трошки провозюкалося. Плюс каміння, отаку бетонну штуку вперлося, ще тож там роздовбували. Одна нога забетонована, а інші вбиті зараз. Прикладу до відео.